Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні ми стріляємо другий стейдж, який називається Squad Ghouls. Я пропустив його минулого разу, тому що чекав додатковий мішок, який називається Pump Pillow. Це досить такий високий мі- великий мішок. Ось, але поки що він на виробництві, його не зробили, тому доведеться мені стріляти цей стейдж без нього. Ось так. А, ці два дні було досить дощлива така погода. Ось, не було можливості виїхати і потренуватись. Сьогодні значно краща погода, сонечко, але досить вітряно. Тому е, поправки, як завжди, я вношу в програмі «Стрілець». Стрілець. Ви бачите зараз у себе на екранах, як я вношу дані. Стріляти ми будемо сьогодні на відстані п'ятдесят ярдів і вісімдесят п'ять ярдів по двом мішеням. Ось. І в нас є десять пострілів, а також дві хвилини часу. Ну що ж, поїхали до правил самого стейджа. Squad Ghouls. Час сто двадцять секунд, десять пострілів, п'ятдесят ярдів. Ми стріляємо в мішень, яка називається Know Your Limits. Три мішеньки маленькі, пів інча, три четверті інча і один інч. Далі на вісімдесят п'ять ярдів ми стріляємо два інча окремо. Є заборона, restrictions, no bipod. Тобто ми не можемо використовувати при стрільбі наші сошки, ми будемо користуватись лише мішком одним і, на жаль, немає іншого, так би було б набагато зручніше. О, стартова позиція стоячи, рушниця піднята, як завжди, вгору, все ми тримаємо спорядження в руці. Ось магазин е, е, в рушниці і болт опущений. Опис. Е, на початку ми маємо вибудувати позицію на бочці і е, стріляти в K Y L е, target з великої до маленької. І тут є важливий дисклеймер hit to move on. Тобто треба потрапити в мішень, щоб продовжити стріляти.
Далі, after three shots have been fired, після того, як ви зробили три постріли, незалежно від того, чи ви поцілили в мішень, чи не поцілили, ви рухаєтесь до двадцятилітрової відра і стріляєте в дальню мішень двома пострілами. І потім повертаєтесь назад швиденько до бочки, виконуєте знову три постріли і знову повертаєтесь назад, виконуєте два постріли. Ось така, ось такий стейдж. Ось, єдине, що для мене складність перекладу і ті відео, які я дивився, я не дуже сильно зрозумів, тому що hit to move on означає, що щоб продовжити рухатись далі, ти маєш потрапити. Але далі написано, що після трьох пострілів, незалежно від того, попали ви чи промахнулись, ви повинні пересунутись на відро. Тому якщо ви е, бачите, що зараз в описі, е, точніше, ви бачите у себе на екранах е, опис цього стейджа, ви можете в коментарях поділитися зі мною е, вашими думками з приводу, як правильно виконувати цю стрільбу. Ось. Чи просто робити три постріли і потім переміщатись на відро, чи потрібно спочатку влучити все ж таки цими трьома пострілами, ось, і потім переміщатись. Трошечки незрозуміло. Ну, будемо пробувати, а там буде видно. Погнали. Отже, спроба номер один. Сошки ми прибрали. Я буду використовувати два мішка, один менший, другий більший, тому що я поза кадром спробував самостійно зробити, і все ж таки великий мішок занадто високий для того, щоб я міг присісти. Тому спроба буде, звичайно, не найкраща. Я впевнений, що з великим мішком було б мені ще зручніше і стабільніше, але пробуємо як є. Отже, стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Почали. Кладемо. Шукаємо мішень. Велика. Влучання, постріл. Середня. Повз. Маленька. Да, гуляє дуже сильно зброя. Нема стабільності на нозі. Зараз якось будемо пробувати. Ось таким якимось чином. Де мішень? Ага.
Втрачаю час. Постріл. Фух. Це жесть. Кидає, кидає зброю. Здається, три промахи. О. О, час. Фух. Так, ну що ж, як завжди, моя перша спроба не найкраща. Хоча я типу вклався в час, але я впевнений, що я дуже багато промазав. Ось, і скоро, я сподіваюся, до кінця цього місяця ви вже будете спостерігати за тим, куди я цілюсь і як. І це... Але це буде окреме відео. А, звичайно, не вистачає мені мішка великого. Я використовував ось цей Game Changer. А, чесно кажучи, я знайшов ось тут положення, де він мені стабільно дуже добре допомагає. Коли я знаходжусь в положенні ось так, і мішок кладу, навіть прям ставлю на підлогу і впираю в нього приклад, я знаходжу мішень, трошечки десь доправляю, але в принципі знаходжу мішень. Чи я його на ногу навіть клав. Ось так, на ногу, мені здається, я клав. Ось. У мене була друга точка опори, да. І ось тут можна стріляти. Ось, звичайно, з положення з бочки це набагато важче зробити. Е, немає стабільності, я не можу стояти ось так, тому що це занадто важко і низько. А коли я стою ось так, то мені не вистачає от сюди якогось великого мішка, більшого за цей. Ось. Тому, на жаль, але тому що ці мішені, вони великі, в них значно легше буде влучати, ніж ці три маленькі. І хотілося б отут мати більше а, стабільності. Ось так. Але я думаю, що найближчим часом і цей мішок мені дійде. І все ж таки, е, якщо я поїду на полігон, а я сподіваюся, що так і буде, ось, то я там спробую вже з мішком постріляти. Ось так. Ну що, спроба номер два. Поїхали. Спроба номер два. Ще разок. Стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Почали. Постріл. Повз. Постріл, влучання. Постріл, повз. Так, пробуємо. О, під лікоть. Да. Під лікоть. Постріл, влучання. Не складно. Постріл, влучання, да. Під лікоть те, що треба. А отут біда. Постріл, влучання. Постріл повз. Постріл, здається, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Так, ну, друга спроба була набагато впевненіша. Я вже зрозумів, з якого положення. Як мінімум тут досить зручно. Я підкладаю собі ось тут мішок і під лікоть він лягає прям чудово. Я впер лікоть. У мене стабільне положення, я двічі стріляю в велику мішень дальню і проблем немає. Тут, звичайно, досить складно. І якщо стейдж такий правильний, що потрібно hit to move on, тобто влучити, щоб продовжити стріляти, то в мене з цим буде біда. Тому що влучити досить складно. На K Y L ці мішеньки досить малі. В мене рука гуляє, я не можу прийняти оце стабільне положення. У мене Ось так виходить. Навіть якщо я трошки притримую, все одно не вистачає мені такого самого упора в цей лікоть ось тут. Ось. А цей мішок мені його не дає. Він досить малий. Мені треба підняти вище гвинтівку, і він все одно гуляє. Ось. Тому, на жаль, на жаль, не виходить у мене зробити упор. Ось так. Але зараз я приміряю ще разочок. Хочу все ж таки приміряти і глянути, чи вийде. Ні, бачите, дуже низько. Дуже низько. Лікоть, давайте лікоть. А ну, лікоть. Якщо поставити лікоть. Ні, стабільності все одно нема. Навіть я під лікоть трошечки підкладаю, все одно немає стабільності. Занадто малий мішок. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку, пишіть якийсь шалений коментар. І побачимося з вами в нових стейджах. Всім дякую, па-па-па-па, влучних вам пострілів.